Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись рецептом найкращого тіста для вареників та пельменів. Воно виходить настільки смачним та ніжним, що просто тане у роті. Також з ним дуже легко працювати. Не забудьте підписатись, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Беремо 400 г борошна та додаємо пів чайної ложечки солі. І перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл гарячої води. І знову перемішуємо. Це не повинен бути кип'яток, це повинна бути саме гаряча вода. Далі вливаємо 100 мл теплого молока та 3 столових ложки олії. І перемішуємо все спочатку ложкою. І далі руками замішуємо тісто. Друзі, саме таке тісто – це чудовий варіант для вареничків або пельменів. Воно дуже легко замішується і абсолютно не липне до рук. І залишаємо його відпочити на 15 хвилин під харчовою плівкою. Цим часом приготуємо начинку. Беремо 300 г творога, додаємо один жовток, солимо по смаку і все це гарненько перемішуємо. 15 хвилин уже пройшло, наше тісто постояло, воно стало дуже-дуже еластичним, таким м'якеньким, і з ним дуже-дуже легко працювати. Розділяємо його на дві частинки. З кожної частинки формую кружечок. Далі зовсім трішки присипаю поверхню борошном і розкачую тісто. За допомогою склянки видавлюю кружечки. Так роблю з усім тістом. Начинки я кладу багатенько, спочатку легенько їх закріплюю і далі проходжу ще раз, міцно затискаючи, щоб наші варенички не розійшлися.
Загалом у мене вийшло 45 вареників. Ще декілька я зробила з картоплею. Друзі, ось такі гарненькі варенички у нас з вами вийшли. І зараз ідемо ставити окріп. Будемо їх варити. Солимо нашу воду. На половину великої каструлі я беру пів столової ложки солі. І одразу їх всіх перемішуємо, щоб вареники не позлипалися. Як тільки вареники повспливали, варимо їх ще 3 хвилинки. І все, наші варенички вже повністю готові. Дістаємо їх з каструлі. Добавляю ще 40 грам вершкового масла. Ну що ж, друзі, наші варенички вже повністю готові. Ось такі красиві та апетитні вони у нас вийшли. Тісто дуже ніжне, воно просто тане у роті, дуже-дуже смачне. Також замість вершкового масла ви можете додати підсмажені шкварочки або ж цибульку. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Усім смачного!